Продовжуємо огляд сонячних гібридних сонячних станцій потужністю шість кіловат. У нас було на базі Deye, у нас було на базі Атласа. Зараз розглядаємо систему на базі інвертора LuxPowerTech. Відразу скажу, інвертор LuxPowerTech дуже поважається в наших колах. Вважається, що якість його досить дуже пристойна. І все це тому, що він вироблений на Тайвані. Вважається, що культура виробництва значно вища, ніж в Китаї. Далі у нас що ми маємо? Інвертор LuxPower шість кіловат, одна штука вісімсот двадцять доларів. Це дуже низька ціна на сьогоднішній день. Акумуляторні модулі Dyness на п'ять крапка дванадцять кіловат годин запасу, два штуки, тобто ми маємо десять кіловат запасу. По тисяча п'ятсот дев'яносто доларів кожен, маємо триста вісімдесят. Ну і топчик, сонячні панелі Longi Solar чотириста тридцять п'ять, чотирнадцять штук по сто тридцять доларів. Ну далі йде у нас там система кріплень, кабель, коннектори, автоматика, захист, таке інше. Е, станція розрахована під ключ. Вийшло у нас сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Це найкраща ціна на сьогоднішній день на такому топовому обладнанні. Наприклад, на базі Deye у нас було на двісті доларів дорожче. От, так що, якщо цікаво, звертайтеся, діє така пропозиція, ми зробимо це все під ключ.